Дуплекс отак пух на ділянки. Фасад 30 метрів, площа ділянки 6,5 соток, асфальтований під'їзд, по сусідству новенькі класні будинки, в 20 метрах сосновий ліс. Юрівка ВітаПоштова, 6,5 соток, вартість 25 тисяч доларів. І ви собі дуплекс поставили тут, тут для кума, тут для себе, цей для себе, цей продали. І все. 6,5 соток, вартість 25 тисяч доларів. На центральну вулицю Юрівки 80 метрів. Ну і ось тут поряд такі класні нові будиночки. До лісу 20 метрів, ширина фасаду 30 метрів. Ось така ділянка. Тиха тупікова вулиця. Ідеальне місце для розташування свого будиночку. Ось дивіться, яка краса. З приводу іншої нерухомості телефон в описі.